Що кажуть клієнти про наші шкарпетки, які ми створюємо для їхнього бізнесу? Як ви прийшли до ідеї використання брендованих шкарпеток у вашому бізнесі?
Я починала з костюмів для тренувань, вони складались як з трикотажної частини, тобто худі і штани. І ще додатково були топи для тренувань з такими поясами. Там бракувало шкарпеток.
Чому ви обрали саме шкарпетки, а не інший брендований мерч?
Всі носять шкарпетки, і в випадку з моїм брендом це елемент одягу, який доповнює, можна сказати, завершує образ.
Наскільки для вас важливий дизайн шкарпеток?
Дуже важливий, ми створили різні дизайни до різних образів. Є, до речі, навіть натуральні шкарпетки або зі штучною стопою, тобто широка лінійка, щоб відповідати потребам покупців.
До речі, для чого ви замовляєте брендовані шкарпетки? Для продажу чи для подарунку?
Для продажу, але інколи даю у подарунок за покупку товару з першої партії відшиву, наприклад. І ще ношу сама.
Скажіть, чому ви обрали саме Brandify?
Побачила рекламу у когось у сторіс, але чому саме залишилась співпрацювати з Brandify, хоча була змога співпрацювати з іншими виробниками. Це тому, що з Brandify можна працювати над дизайном доти, доки він повністю не буде влаштовувати. Так як я перфекціоністка, <laughs> для мене це дуже важливо.